Задача 2. Два тіла одночасно почали рухатись в одному напрямку. На початку руху вони перебували на відстані L. Через який час перше тіло наздожене друге, якщо вони рухались відповідно швидкостями V1 і V2? Зрозуміло, що швидкість першого автомобіля повинна бути більшою за швидкість другого, бо він наздоганяє друге тіло. Який шлях проїде кожне тіло? Давайте спробуємо намалювати малюнок і розглянути. В початковий момент відстань між тілами L. Рухаються ці два тіла в одному напрямку, ось початкова відстань між тілами L. Рухаються вони в одному напрямку, швидкості напрямлені в одну сторону, В перше. В цю ж саму сторону напрямлена і швидкість В друге. Зрозуміло, що В перше, давайте намалюємо її більшою, В перше більше за В друге. Необхідно знайти час, коли одне тіло наздожене інше. Ну, зрозуміло, що якщо ми все це проаналізуємо, то побачимо, що наздожене один автомобіль інший десь ось у цій точці. За час, поки будуть наздоганяти, синій автомобіль пройде ось таку відстань, і це його буде відстань S1. Жовтий автомобіль пройде, давайте намалюємо її жовтим, ось таку відстань до зустрічі, і це буде S2. І з малюнку можна зробити висновок, що L, відстань між автомобілями в початковий момент, плюс S1, відстань, яку пройде синій автомобіль до моменту зустрічі, в сумі дасть нам відстань, яку повинен подолати жовтий автомобіль до зустрічі із синім. Розв'яжемо цю задачу аналітичним способом. Швидкість жовтого автомобіля відносно землі, так, відносно землі. У першого автомобіля швидкість V1, а у другого V2. Тепер давайте глянемо, а яка буде швидкість жовтого автомобіля відносно синього? Швидкість першого автомобіля відносно другого. Ця швидкість буде дорівнювати В перше відняти В друге. От і скористаємося таким рівнянням. Вважаємо, що синій автомобіль стоїть на місці, а жовтий його наздоганяє ось із отакою швидкістю. От і знайдемо, чому ж повинен подолати жовтий як повинен подолати жовтий автомобіль відстань L, бо синій ми вважаємо, що стоїть на місці, рухаючись із швидкістю V1 відняти V2 за час, за який перший автомобіль наздожене другий. Звідси визначаємо час. Час дорівнює L розділити на V перше мінус V друге. Час у нашій задачі знайдено. Час у нашій задачі знайдено. Тепер давайте спробуємо визначити S, який пройшов жовтий автомобіль, і шлях, який пройшов синій автомобіль. І так, S перше ми позначили це шлях синього автомобіля. S перше буде дорівнювати. S це є взагалі S, це є V помножено на T. Якщо в нас S перше, то це буде V перше помножити. Так, в нашому автомобілі давайте напишемо S синього автомобіля і V синього автомобіля. Помножено на час зустрічі. І так, S синього автомобіля дорівнює V синього помножити. Час ми тільки що знайшли. Це L розділено на V, в даному випадку якого? Жовтого мінус V синього. Аналогічно можна знайти відстань, чому дорівнює шлях, який пройшов жовтий автомобіль. Перший спосіб. Це в нас буде так само по аналогії. В жовтого автомобіля помножити на час, а час визначається за формулою L поділено того мінус V синього. Або з малюнка видно, що якщо ми до S жовтого додамо S, якщо ми до L, ось S жовте в нашому випадку дорівнює, якщо ми до L додамо S синього автомобіля, ми можемо знайти жовтого. Ось таким способом ми знайшли Шляхи, які подолали автомобілі. Причому ось оце все подолав один автомобіль. Розглянемо цю саму задачу другим способом, координатним методом. Якщо ми будемо вважати, що ось це точка 0 і жовтий автомобіль знаходиться у точці 0, якщо ми отут поставимо, що в нас отак напрямлений додатній напрямок координатою х, ось знаходиться синій автомобіль в початковий момент, і ось оця відстань, це в мене є L, і вона відповідно є початковою координатою для синього автомобіля. Запишемо координати для першого і другого автомобіля. Спочатку розглянемо загальний вигляд рівняння. Рівняння руху має вигляд х дорівнює плюс-мінус х0 плюс-мінус v помножено на t. Запишемо для першого автомобіля і запишемо х для другого автомобіля. І так, перший автомобіль – це жовтий, його початкова координата 0, бо автомобіль знаходиться в цій точці. А початкова координата для синього автомобіля є L. Тепер подивимося, напрямок руху обох автомобілів співпадає із напрямком додатньої вісі іксів, через що в обох випадках ставимо знак плюс. І напишемо, що тут буде V першого автомобіля на T, а тут плюс V другого автомобіля на T. І так, перше. Знайдемо час зустрічі. Знайдемо T зустрічі. В момент зустрічі координати обох автомобілів будуть однакові. Прирівняємо. В перше на T дорівнює L плюс В друге на T. Перенесемо через знак рівності оцей доданок. Що в нас виходить? В перше на T мінус В друге на T, бо був знак плюс при перенесенні буде мінус, а це дорівнює L. Спільний множник T, В перше мінус В друге дорівнює L, і звідси T дорівнює L поділено на В перше мінус В друге. Побачили, що формула для часу в нас точно така сама, як була знайдена в попередньому випадку. Ну і тепер уже х, підставляючи значення часу в одне з цих рівнянь. Давайте підставимо у перше рівняння, воно простіше. Значить, х перше буде дорівнювати v перше помножено на час, тобто L на v перше мінус v друге. Ось оце х перше нам і дасть х перше, це буде точка ось в цьому місці зустрічі. І в результаті це і буде та точка, де зустрінуться обидва автомобілі. Так, це і буде наша точка зустрічі S. Перша. Аналогічно можна записати, що S друге буде дорівнювати V друге помножити на L, V перше мінус V друге. Задача розв'язана координатним методом. Ну і останній метод, третій метод – це графічний. Знову пригадаємо, що перший автомобіль знаходиться в точці 0, другий автомобіль знаходиться на відстані L від цього автомобіля, і це є його початкова координата. Покажемо напрямок додатній вісі іксів і покажемо, що в них обидві швидкості йдуть в одному напрямку. Перша швидкість і друга швидкість автомобіля. Запишемо рівняння для першого автомобіля. Х для першого автомобіля дорівнює початкова координата 0, швидкість із знаком плюс, v перше помножено на t. Х друге, початкова координата L плюс v друге помножено на t. От і давайте подивимося. Перший автомобіль – це жовтий. Його початкова координата точно стоїть у точечці 0. Ага, давайте позначимо. Значить, ми розглядаємо графік залежності координати тіла від часу. Час, пригадуємо, завжди по вісі абсцис. Час у нас буде вимірюватися в годинах. І координата х по вісі ординат, вона у нас вимірюється в кілометрах. Давайте побудуємо графік першого жовтого автомобіля. Подивимося на цей графік. Ось рівняння цієї прямої, яку ми будемо будувати. Початкова координата отут дорівнює нулю. От ми в точку 0, в початковий момент і ставимо цю точку. Раз стоїть знак плюс, значить швидкість, графік швидкості піде вгору.
Ми знаємо, що перший автомобіль рухається з більшою швидкістю, тому ця більша швидкість нам показує, що графік у нас досить крутий. І так, жовтий автомобіль, підпишемо перший автомобіль, має ось такий графік. Початкова координата 0, швидкість додатня йде вгору. Розглянемо другий автомобіль. Тепер у нас синій автомобіль. Його початкова координата L. Тобто в той момент часу, коли перший жовтий автомобіль перебував в точці 0, синій автомобіль в цей момент перебував в якійсь точці, яка відповідає значенню L. Стоїть теж знак плюс, це означає, що графік буде підніматися вгору, але швидкість його V2 буде меншою, тому цей графік буде менш крутим. Намалюємо графік з точки L, піднімається вгору, але менш крутий, ніж графік автомобіля жовтого. Ось у мене йде другий автомобіль. Ці два графіки між собою перетнулися в точці. Давайте подивимося, в який же момент ця точка відповідає моменту зустрічі цих двох автомобілів. Давайте подивимося, в який момент часу ці автомобілі зустрілися. Для того, щоб це визначити, треба з цієї точки опустити перпендикуляр. Ось так опускаємо перпендикуляр на вісь часу. І ось той час, який попадає в оцю точку і буде відповідати часу зустрічі. Часу зустрічі. Вони зустрілися в якійсь точці, давайте ми її знайдемо з певною координатою. Для того, щоб її знайти, опустимо перпендикуляр на вісь іксів. Ось вона, вісь х, точка х. Це буде момент зустрічі, координата зустрічі. І так можемо побачити, що автомобіль синій L до зустрічі подолав ось отакий шлях. Жовтий автомобіль до зустрічі подолав ось отакий шлях. Ну і відстань в початковий момент L між автомобілями була ось така. Щоб знайти, чому дорівнює S1 і S2, ми повинні просто подивитися ось отут по графіках. Оце в мене буде S2, це буде синього автомобіля другого. І оце в мене буде шлях S1, який подолав перший автомобіль до моменту зустрічі. Знову можемо побачити, що якщо ми до L початкової віддалі додамо S2, то ми і отримаємо відстань, яку пройшов перший автомобіль до зустрічі S1.